Чи може бути доплата за суміщення сто відсотків суміщеної посади? Алла, ну, в даному випадку ми говоримо доплату за суміщення сто відсотків посадового окладу, саме того окладу, яка займає працівниця за основним місцем роботи. Доплата – це додаткова оплата, що здійснюється до посадового окладу працівниці, а не тої посади, яку вона суміщує. Тому в даному випадку правильно буде доплата, яка фіксується у певному відсотку до і визначається в розрахунку від окладу працівника за основним місцем роботи. Не суміщуваної посади, а основної посади. Що стосується розміру доплати, то розмір доплати ви маєте регулювати своїми локальними документами, положенням про оплату праці, колективним договором. Ну, а максимум мінімально потрібно мати наказ.